Зранку до віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день, малята! До групи завітала заплакана лялька Марійка. Марійка, що з тобою трапилося?
Привіт, малята! Я лялька Марійка. Хотіла з вами погуляти, побігати, пострибати. Але у мене є проблема. Одягнуть не знаю що. То допоможіть мені, будь ласка.
Ну що, малята, допоможемо? Марійка, а ти знаєш, яка зараз пора року?
Так, знаю. Зараз пора року весна.
Молодець! Тоді відкриємо шафу і подивимося, який одяг треба одягати весною. І йти на прогулянку. Що спочатку потрібно одягнути? Це колготи. Потім шкарпетки. А це штани. Зверху одягаємо светр. Потім одягаємо весінню куртку. А на голову одягаємо шапку. Чи можна Марійці, малята, йти на прогулянку? Правильно, їй треба ще взути. Це кросівки. Взуємо ляльці на ніжки кросівки.
Дякую вам, малята. Тепер я можу йти на прогулянку.
Дітки, як ми можемо назвати одним словом предмети, які ви бачите? Правильно, це разом називається одяг. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру на уважність, яка називається «Що зникло?».
Дітки, ви були молодці. Чи вам сподобалося допомагати Марійці? Що ми їй допомогли правильно зробити? Вірно, ми їй правильно допомогли одягнутися на прогулянку. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!